Особливий поєдинок на гру проти Кривбасу із Кривого Рогу молодіжка Вереса виходила у перекроєному складі. Відразу четверо основних гравців пропускали матч. Головному тренеру Станіславу Упілкову довелося вдаватися до експериментів.
Нам була така, такий виклик перебудувати повністю захист. Грали хлопці не на своїх позиціях. Сапорки, Фундук грав правого захисника, Багрій, він лівий вінгер, грав лівого захисника.
Рівняни розпочали активніше, мали непогані моменти, але м'яч вперто не ліз у ворота. На двадцять четвертій хвилині матчу при виході із оборони вересівці помиляються. Гравці Кривбасу дякують і виходять уперед. Відчайдушна гра Михайла Кулика Верес не рятує. нуль один.
При нашому білдапі ми втрачаємо м'яч, у нас на останньому рубежі спасає воротар. Хлопці вже думають, що пропущено, пропустили, але ми не пропустили, треба догравати, бо ігрок команди суперника дограв і забив гол другим темпом, а ми чомусь заснули.
Після пропущеного атакувальний запал молодіжки Вереса згас. Більше володіли м'ячем гості, вони й створили кілька нагод наприкінці тайму, але забити вдруге не змогли. Зі старту другої сорокап'ятихвилинки тренер Кривбасу зробив дві заміни. Загалом до кінця матчу він змінить п'ятьох футболістів. Рівняни собі дозволити такого не могли через обмежену ротацію. Тим не менш, у другій половині матчу Верес створив два стовідсоткові моменти. Спершу гостей підстрахувала поперечина, а опісля Дзень не зумів підлаштуватися під м'яч. Втім, кульмінація відбулася за п'ять хвилин до кінця матчу. Дмитро Годя заробив пенальті і сам взявся пробивати.
Я поміняв перед ударом рішення, хотів бити в інший кут, але потім змінив і, думаю, із-за цього так невпевнено пробив.
Більше моментів, аби зрівняти, у Вереса не було, відтак мінімальна поразка. Станіслав Упілков поступається у протистоянні проти своєї колишньої команди, а Верес третю гру поспіль не перемагає. Втім, дорікнути своїй команді старший тренер не може. Підвела реалізація.
Ми з цією проблемою вже з початку чемпіонату. У нас в кожній грі є по одному, по два, по три, по чотири моменти, але ми не можемо забити. Ви подивіться, от Зеня, він з трьох метрів не може попасти в пусті ворота. Ми б'ємо пенальті добиванням в пусті ворота, ми не можемо забивати, але ну, це, це втома. Це от було пенальті, останні хвилини, це втома. Хлопці вже багато сил віддали, не було ким підсвіжати за кадрових проблем, і це була втома. Але, але вони молодці, вони дуже великі молодці.
Після гри із Кривбасом молодіжка Вереса продовжує розташовуватися на одинадцятому місці. У команди за двадцять два матчі дев'ять поразок, вісім нічийних поєдинків та п'ять перемог. Відповідно, двадцять три набраних пункти. Далі домашня гра проти Оболоні. Вона відбудеться п'ятого квітня. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.